Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу поговорити з вами про should та ought to. Розповім, як будуються різні типи речень з цими словами, а також розгляну найбільш поширений випадок їх вживання. Слова should та ought to вживаються, коли ми хочемо порадити або щось запропонувати людині. You should tell your boss what you think. Тобі варто сказати своєму начальнику, що ти думаєш. There ought to be more street lights in this area. В цьому районі було б непогано встановити більше ліхтарів. Як ви вже зрозуміли, слова should та ought to перекладаються як варто, слід. Варто наголосити, що на відміну від must, should та ought to більш м'якші. Must – мусиш, повинен, should, ought to – варто, слід. Ми радимо, ми не наполягаємо. Поїхали далі. Слово should – це 100% модальне дієслово. Це означає, що після should, якщо у вас є наступне дієслово, ви не вживаєте частку to. Should go and not should to go. Також слово should залишається незмінним у всіх особах. He, she, it should. Тут ви не додаєте ніяких закінчень. Тепер давайте розглянемо, як будуються стверджувальне, заперечне та запитальне речення з should. Стверджувальне речення будується класичним способом. На перший план ми виносимо підмет, далі should, після якого стоїть дієслово без частки to. I should leave right now. Прямо зараз мені вже час іти. Заперечне речення будується дуже схожим чином. Підмет, далі should, далі частка not, після якої стоїть дієслово без частки to. Пам'ятайте, що should not можна скоротити shouldn't, shouldn't, shouldn't. You shouldn't talk to her like that. Тобі не варто з нею так розмовляти. У запитальному реченні ви виносите should на перший план, а на другому місці уже стоятиме підмет, після якого дієслово без частки to. Should I close the window? Мені зачинити вікно? Ought to вважається напівмодальним дієсловом. Що це означає? З одного боку, ought вживається з часткою to, що не є ознакою модального дієслова.
Однак воно не змінюється за особами. He, she, it, ought. Ми не додаємо ніяких закінчень у цій формі. А отже, ми можемо зробити висновок, що ought to – це слово з ознаками як звичайного дієслова, так і модального дієслова. Формула стверджувального речення. Підмет ought to плюс дієслово. We ought to redecorate this room. Нам варто було б зробити ремонт у цій кімнаті. Заперечне речення. Підмет ought not to плюс дієслово. We ought not to invite too many people. Нам варто не запрошувати занадто багато людей. В питальному реченні ought виноситься на перший план, далі стоїть підмет, після цього to, а далі вже дієслово. Ought they to call for help? Їм варто звернутися за допомогою. Ought to та should вважаються синонімами. Ви можете сказати: I really ought to walk my dog more, it's so fat. Or you may also say, I really should walk my dog more, it's so fat. Однак, все-таки надають перевагу should. Ought to вважається більш формальним. На сьогодні у мене все. Я хочу вам подякувати за увагу. Прошу підписатись на канал English with Love. Також нагадую, що ви можете стати патреоном, придбавши мені чашечку кави за допомогою сервіса buymeacoffee. You should also hit the notification bell, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Thanks again for your attention. Take care, stay safe. See you here next time.